Якщо Академія Cisco не надіслала вам електронного листа, тобто ви зареєстровані у Канвасі за допомогою ліцейської пошти, ви натискаєте на посилання Мережева академія Cisco «Вступ до кібербезпеки». Далі вам відкривається вікно, де ви нижче можете записатися на курс. Опускайте «Записатися на курс». Обираємо країну Ukraine. Місяць і рік народження. Вводимо своє ім'я та прізвище. Вносимо адресу електронної пошти. Обираємо Харківську область. Як капча вирішуємо приклад, який нам наведено. Галочку можемо ставити, щоб сповіщення находили, можемо ні. І натискаємо Submit. А далі переходимо за тим же, переходимо на електронну пошту і за відео вище приєднуємося до курсу.